Чи думали, чи гадали ми колись про таке, що одного дня прийде вона – війна?
В той момент здалося, що час зупинився.
В часі життя всієї країни в одну мить.
дев'ятнадцятого листопада виповнюється тисячу днів великому супротиву повномасштабного вторгнення наших людей. Тисячу днів тому вся країна вимовила слово «війна».
Вони казали, що Київ впаде за три дні. У вас є сімдесят дві години, а ми казали – ніколи, це наша країна, і ми боронитимемо її до кінця.
І він таки не впав ні Київ, ні наш моральний дух, адже ми не здалися, не зламались, не втекли.
Ми вивчили нові слова. Донат, Байрактар, Джавелін, дрон, шахед, РЕБ, арта, орки.
Ми навчилися простягати руку допомоги своєму ближньому, адже значна частина країни втратила свої домівки, але знайшла затишок у нових містах чи селах.
Ми очистимо нашу мову і не тільки від слів паразитів, а й від злого колоніального духу.
За ці тисячу днів всі ми як слід відпрацювали алгоритм дій під час повітряної тривоги. Бувало навіть таке, що не один раз на день.
А ще навчилися збирати на все на світі. Кожна копійчина – то відмінний внесок в велику справу.
Справу кожного з нас, бо разом ми ще та жовто-блакитна сила.
Тисячі днів війни – це ж тисячі недоспаних ночей.
Але це ще й тисячі, мільйони молитвів за всіх тих, хто там, на передовій.
І наші невтомні спроби допомогти їм.
Наше бажання захистити і підтримати тих, хто нині стоїть на варті нашого спокою.
Кажуть, що Шахерезада розповідала свої казки тисячу і одну ніч. Це був її подвиг. Цікаво, що б вона сказала про наш спротив?
Їй таке навіть і не снилось. Загалом, як і нам до того, поки ми не отримали гірший статус – діти війни.
Пам'ятаємо кожного!
Але повірте, ми стільки квітів принесемо в день нашої перемоги, щастю українців просто не буде меж.
Ми українці, а отже наша доля калинова. Все буде позаду і відключення світла. І навчатися дистанційно.
І тривоги, і не лише повітряні.
Найголовніше – сум і печаль, адже всі рідні повернуться додому, де на них так чекають.
Тисяча днів – то нереально багато. Це та величезна ціна, яку ми платимо за нашу свободу. Але іменем Київської Русі, козаків та У Ен Ер ми маємо перемогти.
Ця війна теж уже увійшла до підручників з історії. Лишилось вписати лише найголовніше – слова про нашу перемогу.
Дякуємо всім тим, хто робить посильні донати та організовує різноманітні збори. Це обов'язково допоможе зберегти чиєсь життя і приведе Україну до справедливого миру.
Чи можна в таке повірити? Сучасні діти мріють не про нові телефони, планшети чи нові іграшки. Вони всього лише хочуть жити в світі, де немає війни.
Не втомлюємося дякувати нашим захисникам та захисницям. Лише завдяки вам у нас є шанс на щасливе майбутнє.
З вірою у перемогу! Володарський ліцей імені Василя Петровича Мельника.